Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Пішоходи повинні знати і дотримуватись правил дорожнього руху. Ми ж з вами пішоходи. Переходь вулицю тільки на зелене світло світлофора, по зебрі або по підземному переходу. При відсутності пішохідних доріжок потрібно йти по узбіччю по лівій стороні дороги, назустріч машинам. Не грай в ігри поряд з проїжджою частиною. Не вибігай за м'ячем на дорогу. Не катайся на велосипеді по проїжджій частині. Запам'ятай правила дорожнього руху світлофором. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй. Жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто гав не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи неначе метеор, ти повільним кроком. Послухайте віршика про світлофора. Світлофор вогнем палає, він дітей застерігає. Тож спинись враз, не йди, як не хочеш ти біди. Як загориться жовте світло, неначе сонечко розквітло, значить, скоро можна йти, перехрестя перейти. А зелене, як засяє, нас одразу привітає. Вільний шлях, діти йдіть, та здоровими ростіть. Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Допускати самостійний, без нагляду дорослих, вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Переходити проїзну частину поза пішохідним переходом. Затримуватись і зупинятись на проїзній частині, якщо це не пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. Рухатись по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку. А тепер, дітки, давайте роздивимось на дорожні знаки і запам'ятаємо їх. Залізничний переїзд без шламбаума і шламбаумом. Пішохідний перехід. Доріжка для пішоходів. Підземний пішохідний перехід. Пункти зупинки автобуса, трамвая, тролейбуса.
Запам'ятали? Молодці! Безпека – головний принцип, якого обов'язково необхідно дотримуватись при дорожньому русі. А в умовах воєнного стану то потрібно ще бути більш уважнішими та обережнішими на дорогах. Обстріли критичної інфраструктури і тотальний режим заощадження електроенергії – це реальність, у якій ми змушені жити останнім часом. Вулиці міст і дороги почали погано освітлюватись, і на дорогах темно. Світлофори не працюють, тому зараз важливо потурбуватись про свою безпеку. Найперше правило – стати помітними. Бажано носити світлий одяг, а не темний. Щоб вас помітили на дорозі, використовуйте світловідбивачі. Ще одяг, який має повертальні елементи, жилети, рюкзаки, стрічки тощо. Можуть бути флікери. Флікер – це спеціальний світлоповертаючий елемент, який яскраво світиться в світлі автомобільних фар та служить для підвищення видимості пішоходів, велосипедистів, дитячих колясок на дорогах в сутінках в темний час доби. Вони виготовлені у вигляді брелків, підвісок, наклейок, самофіксуючих браслетів, які легко можна розмістити на одязі, рюкзаці, сумці, руці, а також на дитячій колясці, велосипеді або роликах. Ще можна використовувати ліхтарик. Увімкни і переходь дорогу, коли весь транспорт зупинився. Запам'ятайте, війна приносить смерть і руйнування, створює нові умови життя, до яких ви маєте пристосуватись, щоб вижити і убезпечити своїх близьких. Пам'ятайте, ваше життя і життя ваших рідних – це найвища цінність. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!